Доброго-доброго раночку вам, любі друзі. Гарного вам понеділка, гарної вам робочої неділі, робочого тижня. Друзі, а я вчора ввечері глянула, а в мене вже ця ожина трошки раніше почала стигнути в цьому році. От. І дивлюся, треба хоч позбирати поки що на їжу, щоб поїсти. Бо вона тільки починає, вона ще не дуже знімається. Але вчора я трошки познімала. Ця ожинка, назву її не знаю, але вона дуже-дуже смачна і врожайна. І в мене, друзі, саджанці. От зразу хочу сказати, в мене є на неї саджанці. Так, а я зараз трошки зніму на їжу. Оця, що гарно знімається, така легенько, що не треба прикладати зусилля, це сама-сама смачнюча. А я, друзі, сьогодні на кар'єр не пішла. А знаєте чого? Не пішла на кар'єр, бо вчора дуже поступало мені багато замовлень на полуничку. А виходить так, що вуса є, а стакани ніколи ставить. Так що треба ставити стакани, друзі. Замовляють, то треба, поки є сезон, треба працювати. Ну, це не значить, що я нічого не робила для здоров'ячка свого. Я сьогодні, друзі, <clears throat> я вам покажу зараз. Трошки зніму на їжу. Я сьогодні робила зарядку. Незвичайну, то що я роблю кожен, кожен день. 15 хвилин достатньо. Попила гарячої води з лимоном. І в мене з'явилася палиця така. Чоловік вчора щось лазив на горіще і зняв мені, каже, ця палка піде на сапку. Я кажу, та ні, вона тонка для сапки, а ось мені для зарядки те, що треба. От. І ви знаєте, я так класно позаймалася. Болить тіло зараз трошки, але це класно. Це значить, пропрацювалися всі системи. Так, тут ще вона, мабуть, Піду, небеса можуть подождать. О, та вже дозріла гарно. Вона така теж смачнюча і дуже-дуже солодка. Ну, та ні, тут ззаді є. Вже достигла. Так ось, друзі, вправи з палицею, ой, да навіть сипеться, то треба буде підняти, то що сипеться, бо слизняки прилізуть. Так ось, друзі, бачите, яка красуня. Вправи з палицею так гарно проробляють, так гарно, як вам навіть сказати правильно, ну, задіють всі, всі сустави, плечей, рук, осанки. І що мені сподобалось, друзі. Ось мені сподобалося. Цю ожину я трошки укоротила восени, бо я залишала такі повище, знаєте, ну, десь метра два. От. Ну, мені хтось сказав, що треба не дуже високо, бо вона в мене не достигала вся. Вже осінь, а її повно ще. От її валом, і вона червона ще стоїть. От, тому я менше залишила цих батогів, залишила менше, трошки, трошки менше. І трошки коротше зробила. Це, друзі, в мене бріла, стоять стаканчики, і ще треба багато ставити, бо вусів багато. Треба ще ставити, а це замовлення вже готове. Треба буде відправляти. Так, а ось кущ небеса можуть подождати. В цьому році трошки менше на ньому. Ну, я вже зривала, багато раз вже зривала, друзі. Дуже солодкий-солодкий, неймовірний має смак і неймовірний аромат. В минулому році я важила, робила там шорти, відео про цю ожинку. Ну, я і той, і той сорт у мене десь 11, був 11,5 грам. Я розказувала, ну, друзі, дуже солодка. Та трошки йде з маленькою кислинкою, з маленькою. А тут я кислинки майже, ну, не відчуваю, друзі. Знаєте, як солодка-солодка черешня. Отака, знаєте, темна солодка черешня. Такий густий, густий солодкий смак, як сироп. От.
Ну, в мене, друзі, теж є саджанці. О, ну, там вже хтось хотів, домовилися. Ну, у мене там декілька саджанців. Так, це ще не готове. Ну, на їжу хватить. Тут головне, щоб вона не перестигла. Ну, я вчора збирала, так що варення робила. У мене ще залишилося з минулого року багато варення. Треба провести аналіз, що залишилось, що треба робити. Ой, а ця вже перестигла, бачите? Ну, я кислинки зовсім не відчуваю. Ого, гілочка лежить на землі. Це не порядок. Це не порядок. Аж дві лежать на землі. Угу. Треба буде підв'язати. Ну, хочу сказати, що небеса можуть подождати. Ми вже десь, ну, днів 10, як я знімаю, як ми їмо потрошки. От, та, що не блистить вже така матова, то вже все, то вона вже готова. Так, друзі, поки я стою біля помідорів, що я хочу сказати? Після тієї обробки, яку я робила біопрепаратом, як він? ГАУПСИН, о. Так, ну нам на поїсти хватить, чи ще зібрати. Так, друзі, ГАУПСИН. Просто поки я біля помідорів згадала. Ну, признаків не бачу я. Треба їх підв'язувати вже помідори, але мені зараз важливіше стаканчики. Стаканчики. Десь я бачила, вже жовтіє помідор. Ось вже жовтіє. Це, по-моєму, сорт джина. Це такий червоний. Я в основному саджаю рожеві, жовті, ну і посадила декілька кущиків цієї джини. Ну, вона така більш невибаглива. Так ось, друзі, ну начебто нормально, але що, після того, як я робила обробку, через 12 годин пішов дощ і все це змилося. Ну, треба іще робити. Треба іще робити.
А вчора теж щось було так, погода така якась, думаю, знову буде дощ, і я не робила. Ну і сьогодні знову щось там хмари в небі. Ну, а по огірках, друзі, в мене були проблеми такі великі, піроноспороз, оці крапинки. Я тоді знімала ці листячко пошкоджене, ну і зараз знімаю. Ну, що хочу сказати. Все-таки спека вже менша. І я б не сказала, що більше щось там розмножується воно. Ну, як є, друзі, як є. У мене вже в іншому місці посаджені оці декілька штук я посадила. Так хочу сказати, що 3 дні пройшло, як я посадила, на них знову теж оці точечки. Піроноспороз не міг з'явитися, як я тільки посадила. Не міг так скоро. Значить, це якийсь шкідник робить оці жовті крапинки. Теж його можна ще ядом пролити, бо там ще до урожаю далеко. Друзі, що я хочу сказати? Дівчатка, дівчатка, не забувайте зараз, поки свіжі огірки є, протирати своє лице, іменно домашні огірки. Ті, що без ядів, протирати лице соком. Ну так, розрізати огірочок і протерти, як тоніком, своє лице. І огірочок, він відбілює шкіру, і він, ну, перед кремом його нанести те, що треба. Він зволожує шкіру. Я вже сьогодні протерла і нанесла кремчик денний. Ось. Ну, оце покручений, бо була дуже спека, він скрутився. А так я підживлювала, калійною селітру давала. Так, герцогиня Дюшес викидає квіти. І це не один кущик, друзі. Це не один кущик. Так, я буду обривати, бо це новий сорт, дуже смачний сорт, і люди хочуть саджанці. Люди хочуть саджанці. А чого вона? Це ж КСД сорт, короткого світлового дня. Це не ремонтантно. Я, може, і залишу два кущики. Хай ось вже хай квітне.
Хай квітне. А решту буду оце зривати. Ні, мені треба вуса. Все, я зриваю квіточки, мені треба вуса. Бо, ну, може, це такий сорт, це новинка, друзі. Дуже-дуже смачнюча новинка. І я бачу, вона без хвороб і без кліщів. І я тут майже нічим не обробляю. Тому я два кущика залишу, хай ще раз поплодоносить, а ті кущики хай дають вуса мені. І я й в цьому році декілька кущиків батату втикнула. Ну, це той батат, що я в минулому році виростила, потім я з нього зробила саджанці і втикнула. Бо люблю батат, друзі. А так він дуже дорогий. Гаупсином обробляла маракую, друзі. Ну, листя, то, що було вже покручене, попорчене, воно ж не відновиться. Тут головне, щоб ішли нові нормальні листки. Ну, дивіться, начебто йдуть нові гарні листочки, але треба продовжувати, бо треба цю заразу добити. Ну, а бачите, хмариться, що ж, його побризкати, воно піде знову дощ. Але дощ дуже-дуже потрібний. Дуже-дуже потрібний. Ну, теж ж виноград обробляла, ну, гаупсином. У мене ж були признаки мілдію. Не мілдію, а цього. Ну, ви знаєте, друзі. Оїдіуму. Ну, начебто все чистенько. Він же ж скоро дозріває, це ж подарок Запоріжжю. Це ж треба його зараз теж чимось монофосфатом калія, напевно, підживити по листу. Під корінь вже, напевно, пізно, а по листу і почистити знову треба. О. Так, інжирчик мій. Він у відрі росте, я відро вкопала в землю, і там по кругу йдуть великі отвори. Великі отвори, і коріння виходить в землю сюди. Так що плодики є, я їх не рахувала. Ну, вони зараз що сидять на місці, не ростуть поки що. Я й підживлюю. Ну, може, це сорт такий, якось магарачський. Магарачський. Це саджанець небеса можуть подождать. Такий височенький. А зімінка і хурмичка потихеньку ростуть. Бачите, в горшочках. Хурми залишилось мало.
Опадає не тільки в мене, а в других областях теж люди жаліються, що сильно опадає в цьому році, бо погода була дуже-дуже, дуже-дуже неважна по всім регіонам України. Ну, зараз трошки спека зменшилася, і оці бурі начебто затихли, то сьогодні тільки впала одна хурмичка. А то було просто хурмопад і все. Коли оці сильні вітра, коли дерева гнуло тут. Та в мене вся слива майже осипалася. Ось я хочу показати свій спортивний інвентар. Отак. Ну, оце подарив мені синок, коврик. Бо Фроська спортила мені коврик, який я дуже любила. От, цей коврик іншої якості. Ну, коли Фрося вдома, я не можу займатися на ньому. Так, оце валик такий, ну він дуже, дуже твердий. Там резинки лежать, я ще ними не займалася. От. Так, блоки де мої. Ось кусочок коврика. Я то порване відрізала, а це залишила для Фросі. Бо коли я займаюся, то вона теж <laughs> біля мене лежить на ньому. Так, друзі, ось оці блоки. Вони затягнуті ще плівкою, але я не дуже зараз цим займаюся. Це йога, це довго. Це треба на це мати час. Це буде вже взимку. Отак. Ну, ось палиця, палиця. Я в Ютубі знайшла вправи з палкою, проводив Сахній тренер. От, ну, мені сподобалось, друзі. Гантельки старі-старі. Я їх колись купувала, коли Богдану десь було, чи може 6 років, <laughs> чи може 7, я не пам'ятаю вже. Ну, я йому купила, щоб він трошки займався, це такі кілограмові. Ну, а що діти були малі, внуки приходили сюди, і вони катали їх, і побили. Ну, а мені якось купувати нові не хотілося. І я, друзі, я сама займалася ними. Оці кілограмові для жінки те, що треба. От. І Коля скотчем мені склеїв, і я іноді займаюся.
Трошки з такими гантельками. На вулиці щось похмуро, якісь там капельки трошки де-не-де. А я, друзі, зараз їдемо з чоловіком відправляти посилочку, полуничку, саджанці полунички. Та й думаю, може, в мене вийде все-таки поплавати сьогодні, хоч трішечки. Зараз все-таки одіну я купальник. О, щось капає, капає. Ну, мене це не лякає, якщо буде трошечки капати на голову, то я все одно поплаваю. Наплавалася я, не хотілося виходити з води. Такий кайф. Полежала тут іще з краю. Моє місце зайнято там, де я спускаюся в воду. Рибаки там сидять. Щось там ловлять. Якась рибка є. От. Ну, що тут? Дітвора скаче із скал зараз. Качечки пливуть. Тут ціла сімейка пливе. Не ще пищать, а вже пір'ячко на них є. Ой. Ну це, мабуть, молоді, а це, може, постарші. Дивіться. Ага, зрозуміла. Оці чорні виганяють отих сірих, бачите? Вони хотіли сюди плисти, а оці чорні їх всіх, дивіться, ганяють їх, гонять. Угу. Тут ще за місце треба повоювати, якось так у них. Оці чорні виганяють сірих. Дивіться, дивіться. Ага. Капець. Тут, друзі, була колись вода прозора, що нігтики було видно, коли ти стоїш. А зараз вода мені по кольору, знаєте, що напоминає? Як у Берегово, отам на оцих басейнах. Там, ну, там мікроелементи. Може, і тут у нас з'явились якісь мікроелементи? <laughs> Не знаю. Ну, мікроелементи є по-любому, по-любому. Але хтось казав, що тут вода цілюща. Ті чорні поплили за сірими, виганяють їх, а оця лишилася на охороні. У них тут гніздо. І не дають голубам попити водички. Голуби хочуть приблизитися, воду пити. Ну, зараз, може, що я підійшла, голуби так бояться й воду пити тут. Вона їх тільки що ганяла. <laughs> Так що, друзі, все гарно склалося. Як то кажуть, за двома зайцями. І посилочку відправила, і покупалася, і трошки природи вам показала. Ну, якщо, друзі, вам сподобалось, то пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. А це, друзі, мій саджанець гібіскусу. Я продавала гібіскуси весною і восени. От. А це залишились саджанці. Це великоквітковий сирійський. Квіти дуже-дуже великі. І ось, друзі, білий. Теж квіти великі, бачите. Ну все, друзі, все, пока-пока. Щось знову сонечко вийшло. Все, друзі, пока-пока.